Треба тренуватися, і це, це має бути постійно, постійно, постійно. Я звертаю увагу на обличчя людей, звичайно, особливо коли в громадському транспорті спеціально їжджу тільки автобусами, і чим переповніш, чим повніше набилося пасажирів, тим краще. І на номера автомобілів.
Задля участі в чемпіонаті світу зі спортивного запам'ятовування Гордій тренується щохвилини. Та найважче, зізнається, буде адаптувати свої біоритми, адже різниця в часі з Китаєм вісім годин. Тому вже зараз будує день так, аби адаптуватись до нового часу. А ще змінив раціон.
Риби і рибячого жиру вживаю зараз в доволі високих кількостях. Ніяких там особливих препаратів насправді не вживаю. Е, наскільки я знаю, там я буду проходити допінг-контроль.
Займатися швидкочитанням і запам'ятовуванням почав ще у студентські часи.
А так, ну, зараз є дитяча група. Це діти.
Тепер навчає інших.
Насправді я нічим не відрізняюсь від простих людей. Якщо я не буду запам'ятовувати, то я можу упустити деяку інформацію. Та вся підготовка до чемпіонату ще взагалі мене зробила дуже розсіяним, тому що я концентруюсь на, на тому тренуванні, і деякі такі моменти, по типу, треба піти щось придбати, є список, який мені дають. Я можу вернутися, щось не взяти, і завжди є докори. Ах, ти ж такий розумний, ах, тебе така пам'ять, а в результаті туалетний папір взяв та й не купив.
Збирався на чемпіонат до Лондона минулоріч та не дали візи. Тепер робитиме усе, аби потрапити в призери цьогорічного чемпіонату у Китаї.
Минулого року дійсно так ставив таку мету потрапити в п'ятнадцятку десятку. Цього року розумію, що, що є багато факторів, які треба враховувати. Я буду вважати хорошим результатом, якщо в тридцятку зможу потрапити, і прекрасним результатом, якщо в двадцять кращих спортсменів.
А далі хоче розвивати цей вид спорту в Україні. Спортивні навички допомагають і в повсякденному житті. Каже, найголовніше запам'ятовує людей, а ще тримає в голові усі телефони тих, з ким спілкується.
Я подивився газовий лічильник, лічильник на води для того, щоб здати їх там в комунальні служби. Я вечором згадую, які були показники, я їх записую. В деякі моменти це рятувало. Тому що, ви знаєте, комунальні служби люблять собі накрутити такі показники, що ого.
У кав'ярні з легкістю може запам'ятати меню і одразу ж його переказати. Паштетна закуска.
двадцять вісім гривень, здається, воно коштує.
Правильно. Сирна тарілка.
вісімдесят дев'ять гривень. Мені здається, це навіть найдорожче.
Точно.
Для того, щоб запам'ятати ось цю річ а, і повторити, ну, ну, до двадцяти хвилин, так, щоб добре знати ціни. Я думаю, за двадцять хвилин можна ще і в грамах розказати.
Швидко Гордій запам'ятовує і порядок розташування карт. На чемпіонаті це одна з десяти обов'язкових дисциплін. А ще потрібно запам'ятати набір чисел на слух, абстрактні поняття тощо.
Включається секундомір, спортсмени перебирають карти, відставляють. Коли вони відставляють, секундомір вимикається. Далі вони беруть Запаковану колоду карт, яка не перемішана, і їм треба розставити її в точно такому самому порядку.
Гордій – справжній фанат своєї справи, готовий навчати кожного, хто має бажання тренувати власну пам'ять. Серед його учнів є й відомі люди. А починати радить зі щоденника. Каже, ми надто мало згадуємо, тому й маємо клопоти з пам'яттю. Якщо щовечора записувати, що було впродовж дня, то виділятимемо на згадування більше, ніж середньостатистична людина на місяць.
В середньому п'ятдесят-шістдесят хвилин в місяць людина згадує. Тобто, де я дів ключі, ось вони. Так, де мій телефон, ось він. Е, як вас звати? Ага, згадав. І от на, на таких от коротких секундах шістдесят хвилин – це вже дуже багато.
Важливий щоденник і для тих, хто вивчає іноземну мову, тільки писати його треба тією мовою, яку вивчаєте.
І якщо перший день ви підглянете в словник, на другий день ви ще зможете підглянути в ту шпаргалку, а на третій день ви вже будете їх пам'ятати. І буквально через десять днів весь ваш побут в словах, фразах, він буде в вашій голові, і вам не потрібно нічого видумувати, ніякої зубрьожки.
Переконує, людина, яка тренує свою пам'ять, дивовижно змінюється вже за кілька тижнів, стає впевненішою в собі, змінюється її мова і вміння висловлюватись. Усі ж переваги власної пам'яті Гордій Остапович демонструватиме вже одинадцятого грудня на чемпіонаті у Китаї. Тетяна Моравель, Володимир Квятковський, Головні новини Львова.